Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас нове оновлення. Як бачимо, у нас нові нічні карти. В цьому відео я вам розкажу про ці карти, про нове оновлення і які в нас чекають оновлення ще в Counter-Strike 2. Давайте подивимося на ці карти. Бачите, нічна карта Ancient і Shoots. Ще вам її покажу пізніше. І обновили ще денну карту, так само Ancient. У нас новий лімітований предмет М-ка, бачите, різно мають розкраску. Оце ми бачили, вже у нас були вони дробовики з таким виглядом. От. Тепер, що в нас ще оновилося? Це в нас знижки зараз на капсули. Кому потрібно, собі беріть, бо поки є знижка, думаю, до зими ще вона буде. <laughs> А може і швидше заберуть. Так, далі, що в нас, як бачимо, оновилось, тут додавався цей лімітований предмет. 87 днів, як бачимо, за 25 зірочок. І тут ще має, що у нас має появитися, це новий ящик. Думаю, ви більше його чекали, чим оцей лімітований предмет. Можливо, він буде називатися Retake, цей ящик. Чому Retake? Бо у нас новий режим має появитися Retake. Ще у нас отака музика появилася. І дивимося про карти. Карти у нас появилися в спрощеному режимі, це нічний Ancient, а в загальному режимі це денний Ancient. Тільки один там і тільки такий. Так, бій на смерть так само, тільки нічний, денного немає. І в нас отут нова карта, теж нічна появилася. Бачите, денна і нічна можна зіграти. Давайте перейдемо в тренувачний, і я вам покажу от таку карту. Як вона виглядає, швиденько пройдемося по цій карті. От, і ще розкажу, що нас ще може чекати. Бачите, ці карти у нас не останні. Я думаю, ще вони будуть продовжувати якісь нічні карти і якісь режими такі от. Це буде досить цікаво. Давайте подивимося, як вона виглядає. Досить гарна карта. У нас дощик на ній. Дуже гарно ножик виглядає на цій карті, відблиски ножика. Бачите? От як тут навіть подивитися.
Дуже гарно виглядає на такому металі. От. Місяць додали. Давайте пройдемося по цій карті, подивимося швиденько, як вона виглядає. Хто її не бачив. Хто бачив, може перемотати і наступну, ту, що я буду карту вам показувати, подивиться. Але я ще розкажу щось трошечки про карту. Думаю, було би не дуже добре перемотувати. Що у нас отут різниця між денною? Тут свічка є, від свічки є, що ніби вона світиться, але вона сама не включена свічка. <laughs> От таке ще є помилка на денній карті. Думаю, вони виправлять. Хоча сьогодні вже підгружалося оновлення. От подивіться, новий мох. Тут різні текстури нові, бачите, який відблиск гарний. Вони поробили. І, як бачимо, FPS у нас не падає. Так як на трейні. Вони гарно оптимізували. Ще одне цікаве, що вони оцю підсвітку лишили на денній карті. Хоча отаку підсвітку над буквами Б і А там, то вони позабирали отакі лампи. І там свічки отут, як у нас світяться, теж позабирали. Але так дуже атмосферно виглядає, дуже гарно виглядає ця карта. Мені навіть вона більше подобається нічною, чим денною. Думаю, що вона буде популярна. Ну і тут цікаво, що вони так лампи поставили, на інших десь є шнури, видно, що між лампами, а тут не видно. Тож такий цікавий момент. Такий у нас центр. Давайте пройдемося через центр ще. Покажу вам, як він виглядає. Гарна нічна карта, мені дуже вона подобається. Краще, чим інші карти. Я так думаю, вона би мала бути досить популярною. Якщо вона буде популярною, я думаю, вони ще зроблять більше карт. О, тут так само свічка. Тут, бачите, світиться, і тут від неї видно, що є, а на денній теж видно, що щось світилося, <laughs> але свічка не включена. В цих двох місцях вони от щось не додумали. Мені і звуки тут вони переробили, як бачите, дуже такі цікавіші набагато. Ну, досить атмосферна карта, як на мене. Мені вона подобається, я би її зараз хотів зіграти навіть. Тако вам показую, і вже хочеться її грати навіть.
Такі карти мені подобаються. Така різноманітність, не одним, так як то деякі люди, що грають, ну, Dust, Mirage, все. Дві карти. От я полюбляю, щоб були різні карти. Напишіть, що ви полюбляєте в коментарях, які карти, чи вам оця карта подобається, чи ту, що я іншу ще буду вам показувати карту, чи вам буде подобатися вона. Бачите, про лімітовану зброю я вам як сказав, так і вона появилася у нас. Давайте зайдемо в іншу карту. Вам ще покажу ту іншу швиденьку карту. Таке коротке оновлення у нас. Так, виберемо тренувальний, щоб її подивитися. Тренування. О, дивимося, як вона виглядає у нас. Цікаво, яка буде зброя в ящику. Це мене цікавить. Думаю, це більше буде цікавіше, ніж ці навіть карти вам. Який буде ящик і що там в ньому буде. Яка зброя. Бо в арсеналі щось мені не дуже подобається, що є. Ну, тут, бачите, такі самі текстури йдуть, але тут, на мій погляд, більше доща є, чим на тій карті. О, зараз почнеться карта. От, і ми її подивимося. От, бачите, тут більше дощ йде, чим на тій карті. І тут мені здається, що більше FPS падає, чим на тій карті, бо тут сильніший дощ. Тому вони і там менший дощ зробили. От. Вони її оптимізували, щоб вона не була така, як Train. Щоб не падав FPS. Тому можете її грати, ту карту Ancient, нормально. Так виглядає ця карта, теж гарно виглядає, такі лампи. Так, треба їх зарізати когось, <laughs> щоб по мені не стріляли. Ну, гарна карта, досить гарна карта. Як бачите, вона теж похожа на Ancient дуже сильно, тому вони їх двох обновили. А над лімітованою зброєю навіть не запарювалися і зробили повністю скіни дробовиків, тому що щось має бути хороше в ящику, напевне. Вони теж будуть брати з майстерні щось, а щось самі будуть робити. Думаю, до кінця вересня щось у нас чекає гарне. Може і швидше навіть, на початку вересня буде. Ну, так як вони роблять, думаю, це трошки буде довше нас чекати. Але вже хочеться ретейк поіграти. Може ще щось появиться, крім ретейка.
Це буде цікаво нам. Кому подобається моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, я буду дуже радий. Пропонуйте моє відео друзям. Бачите, то, що я розказую відео, справджується, тому можете дивитися. Всім па-па і до зустрічі. До нових карт, до нових відео.